В Україні сьогодні з'явився шанс. Шанс на перемогу не тільки в цій війні, а взагалі в віках. Ахо, вітаю, моя я вітаю ваші я. А, хочу зараз вам розповісти, про що йдеться. Буду говорити коротко, тому що зараз немає часу на великі тексти, не слухати, не читати. А, знаєте, що гуляє по простору пропозиція від Ведичної академії створити величезну пуджу, величезну ягію, коли об'єднуються сто вісім монахів задля того, щоб провести великий молебен, завдяки якому можуть бути знищені ті чинники, які стали причиною війни, де країна незаслужено на неї напали. Тобто прям є пуджа, коли збираються задля того, щоб допомогти країні, на яку дуже несправедливо напали. Ви скажете, яка війна може бути справедлива? Ну, мабуть, може, раз такі є пуджі. Так ось. Вони а, збирали, їм треба було триста тисяч зібрати, я не знаю, скільки місяців вони збирали, і ми приєдналися. Коли ми приєдналися, ми стали дивитися на поле, стали дивитися, що відбувається, і отримали інформацію, якою я з вами хочу поділитися. Які наші дії? Сьогодні ми подали свою петицію, в якій просимо плана президента, як гаранта чинного, да, взагалі нечинного навіть, да, нашої з вами гарантії того, що ми маємо таке право звертатися, а що ми просимо, щоб він підтримав цю ягію і щоб він надав розпорядження, щоб куратором цього стала наша перша леді Олена Зеленська. А через два дні ця петиція, якщо нам не відмовлять, повинна з'явитися в них на сайті. Тільки вона з'являється, ми починаємо її розповсюджувати дуже активно в соціальних мережах з хештегом, щоб Олена Зеленська підписала цю пози... цю петицію разом з нами, з жінками, як мати і як жінка. Тобто ми хочемо, щоб вона стала на нашу сторону, а щоб вона стала куратором цього проєкту, щоб вона звернулася до Драупаді Мурму, це президент Індії, щоб вони також з нами сіли. Тепер пояснюю. Окрім а, того, що це величезний акт духовний, який нарешті включить наш тризуб, тому що він у нас не включений, а, і а, це символ е, індійського бога Шиви. Щоб, щоб не розповідали, нам його не передали, в цій пуджі нам його передадуть. Друге, це зруйнує оте все, що наколдували і магії, і хто ви тільки хочете. Ви навіть не уявляєте, що в тонкоматеріальному плані нашої планети. Це трындець і, і все, і же з ними взяте. І а, немає сьогодні тої сили, яка може це очистити. Може духовна, але поки ми дождемося, ми тут попалимося всі. Скільки всередині всього, скільки зовні на нас. На нас, судячи з усього, колдували ще е, Не знаю, з яких віків. А, тому тільки така енергія, тільки такі ягії а, можуть все спалити і очистити нам духовний план. Духовний план, щоб нам нарешті а, прийшли духовні здравомислячі ідеї, як нам будувати, як нам, а, як, як нам бути, як нам жити. А, оце і є наша перемога. Коли жінка йде до жінки, і коли вона разом з жінками звертається до президента задля того, а, щоб він своїм указом, своїм міністрам, да, ну а в даний момент це вона як перша леді, тому що в неї є на державному рівні своя посада. Так, вона переходить сюди в своїй сім'ї, вона в центрі, бо як мати, як жінка, це в будь-якій сім'ї, сім'я президента, це проекція сім'ї, яку сім'ї під назвою Україна. Тож вона наша цариця. Тож через неї тільки можемо ходатайствувати. А тепер уявіть, індійці і всі євразійські країни, які шанують, почитають тризуб, бачать цю дію. За один день позиція мільйонів людей на цій планеті може змінитися по відношенню до України. Тобто, в мене немає часу взагалі пояснювати, на яких рівнях що це, але це і є, це і є. А ця наша аврора, цей наш вихід, а, і а, цей тризуб, який нарешті нам передадуть, а, як не передадуть, це неправильне слово, повернуть, повернуть. Поки мовчать наші константинопольські і ватиканські, не знаю, як їх назвати, то ми звертаємося до древніх архаїчних сил, які нарешті вивільнять це все. В оці всі корупції, оце все, оці всі схеми, оце все. Бо коли вона з центру своїм тризубом отак зробить, ну оцю вилочку, а потім стромить це вниз, то так все і перевернеться і стане нарешті на круги своя. Тож, а, вірите ви в цю езотерику чи що? Просто думайте тоді, як звичайна людина, а, що на рівні політичному, економічному ми можемо між цими країнами, між цим, а, нарешті, Південною Євразією, Південним Східом, а, якісь умови зробити, араби на нас подивляться, що ми все-таки, да, почитаємо Бога, почитаємо, тому що в всіх країнах президенти сидять на таких службах. Да. Це в нас, знаєте як, поки мовчать попи, давайте будуть кричати жінки. Ось я за цим вийшла, все закінчую, чекаємо, думаю, що завтра, післязавтра вони повинні цю петицію підтвердити, бо якщо вони її не підтвердять, то ми будемо голосувати і будемо до самої Драупаді вже тоді казати, нас, нам тут нас не чують, давайте, може, ви нас почуєте. Тому ми не будемо зупинятися, я не бачу навіть взагалі жодної сили, що може нас зупинити, тому краще підтримуйте і будете причетні до крутої справи. Цьомочки.